Після Чернівецької «Буковини» стрийська команда зіграла ще один контрольний поєдинок. Суперником Малинозелених зелених став Виниківський рух. Бачив цю товариську гру і наш журналіст Богдан Тимовчак. За підсумками минулого року виниківський рух найуспішніша команда у Львівській області. Нагадаємо, що підопічні Романа Гданського виграли усі можливі трофеї у нашому регіоні. У новому сезоні перед командою теж стоять максимальні завдання. Хочеться, щоб, звісно, команд було більше, тому що все-таки... Футбол це гра мільйонів, і тому хотілося, щоб це свято було кожному місці. Прикро, що немає команди в Чорнограді, в Тергобичі. Великі міста, мільйонники. Ну не мільйонники, там живуть десятки тисяч людей. І все-таки хотілося, щоб влада, звісно, здоклала зусиль, щоб чемпіонат був хоча б 15 команд, 18. Щоб відчуття свята було в цілій області. У зимовому міжсезонні в таборі виниківської команди відбулися кадрові зміни. Велика кількість гравців покинула рух. Першу лігу перейшов в Мигилевський не знаємо, наскільки це довго, і чи дійсно так воно буде. Питання під Макаром, який в Полтаву отримав запрошення. Зрештою, у нас по ходу до початку сезону сім чоловік отримали запрошення, перша, вища ліга там, Польщі і України. Перед поєдинком з рухом серйозні проблеми зі стартовим складом мали і наставники скали. Якщо до відсутності лідерів Басараба та Шпука «Стріяни» починають звикати, то, як показав матч, втрати Пришнівського та цуцюри відчутно впливають на гру команди в атаці. Ерц Хапи» склав великолепну фразу: із Ішака парольського скакуна з'явити невозможно. Дійсно, ці гравці представляють ну, інтерес якби для нашої команди, на наш погляд, і для всього футболу і їхнє. Відсутність сьогодні мала ну таке там, місце знаком мінус. Без травмованих Пришнівського та цюцюри креативу та гостроти біля воріт руху у першому таймі майже не було. Старався Віталій Дністрян, але, схоже, форварду зараз важко даються матчі, адже він вже думками в іншій команді. Керівництво домовляється, я би не домовляю, це вже. В їхніх інтересах ну, хотілося би поміти все таки друга, є ліга, друга ліга, перша є, перша ліга з про те, що в Італії перебуває далеко у не найкращій психологічній формі, показав другий тайм. Ось тут Дністрян на рівному місці отримує пряму червону картку. Хоча з рішенням судді Форвард не погоджується, зізнається, лаявся, але не в адрес арбітра. Це суддя не зрозумів, так що він подумав, що я в його сторону щось сказав, а Я сказав там своєму напарнику. Він дав за червону картку. Виниківські. І рух у першому таймі теж нічим особливим не запам'ятався. Відтак, за рівної гри команди пішли відпочивати без гольових доробків. Перші хвилини досить важко було бо поле твердувати, і ми фактично перший раз сьогодні зустріли з м'ячами, Це трошки незвично було. Сам головне вважали, що не травмуватися. У другій половині зустрічі гра була рівною, проте вже гостріше атакували гості. В одному з епізодів м'яч навіть влучив у стійку. Господарі шполя свої нагоди завершували неточними ударами. У нас просто велике навантаження зараз протягом цієї неділі. Знаєте, і вчора дві-три роки були ми дуже сильно побігали, знаєте, великі на сьогодні і гратика непроста. Досить хороша команда, опитна. За три хвилини до завершення гри рухівці вийшли вперед. Після ряду поминок з боку оборонців скали Юрій Антонів сфолив на Богданові костику. Пенальті бездоганно реалізував Роман Манорек. Всі бачили, був мені здається, ніхто народ не заперечував з боку. Я стояв, було попхали в спину костика, Було чисто пенальті. Ну досить непогано відіграли через стінку. Нормально. Звичайно, що робити далекоглядних висновків з цього спареного не варто, адже це лише перші матчі у підготовці до сезону. Команди перебувають під великими фізичними навантаженнями. Відтак об'єктивно оцінювати їхню силу треба в офіційних двобоях.